Фонду та його засновника Делоя Хансена – це врятувати та забезпечити, зберегти життя людей, повернути гідність та надію на краще майбутнє людям, які евакуювалися з зони бойових дій та, дякувати Богу, виїхали з окупації. Делой Хансен щодня прокидається о шостій ранку, щоб провести нараду з українською командою тут, в Україні. Він через Zoom знайомий з кожною родиною, з кожною сім'єю, яка заселена в містечку. Аналогів будівництва подібного житла для В П О не існує в Україні. Зокрема, вже сьогодні безоплатне житло отримали тисячу триста осіб. Це чудо-містечко для самотніх осіб поважного віку з числа В П О в Колонщині, що, нам, що Макарівська громада, квартирний комплекс на Софіївській Борщагівці, містечко Хансена в Тарасівці. Сьогодні в цьому залі присутні представники цих містечок, діючі бойові військовослужбовці у відпустці, ветерани, інваліди війни, захисники Азовсталі, вдови загиблих, закатованих військовослужбовців, дружини військовополонених, пенсіонери з Бахмута, з Авдіївки, з мізерною пенсією, на яку не тільки неможливо винаймати житло, а й не вистачає інколи на хліб. Ці люди мешкали в жахливих умовах, в шелтерах, в гуртожитках, де туалети на вулицях, в кімнатах по чотири особи.